Встояти майже неможливо. Я, от чесно, ніколи не могла встояти, коли мені навіть ввечері, навіть на ніч приносили бутербродик, ой, намазаний трюфельним маселком. Значить, Живодар робить трюфельне масло із літнього або осіннього, зараз це жовтневий у них, трюфель італійський, якого 5% тут немає ароматизатору, тому що я ж, хто давно за мною слідкує, той знає, що я розповідала, що трюфельний ринок – це все ароматизатор, тобто продукти з трюфелем дуже-дуже дорогі, але насправді там кладуть 1% трюфеля, все інший ароматизатор. Живодар не кладе ароматизатор. Вони пробували різні варіанти, брали український трюфель, наприклад, із Закарпаття. Він не такий ароматний. Хлібчик в мене житній, обдирний, просто. Це шикарно. Дивіться, скільки тут трюфеля. Ага. Боже, що хочу. І з сількою. Дуже класно. Їм на обід, ну іноді на вечерю теж. Ви можете замовити у Живодара зі знижкою по промокоду НКН10. І теж на